Доброго ранку, друзі! Сьогодні 10 листопада, і сьогодні в Туреччині День пам'яті Ататюрка. Він помер саме 10 листопада, і щороку о 9:05 вони вшановують його пам'ять. Зараз увімкнули, я так розумію, спочатку була сирена, а потім гімн. Погода сьогодні така ось у нас пасмурна. Планували сьогодні сходити на море, побути там цілий день, наплаватися, але <laughs> все пішло трохи не так. Так що зараз будемо думати, що робити далі. Ну, так як у нас сьогодні з пляжем не склалося, то ми собі вирішили, що підемо погуляємо по старому місту, зайдемо ще в один магазин, там Salı Pazarı. Дуже він мені подобається, можна накупити різних дрібничок і по дуже гарним цінам. Але пішов дощ, а парасольки ми з собою не брали. Як то кажучи, нам парасольки не вистачало в тій валізі. Ми дочекалися, поки закінчиться дощик, і приїхали в Salı Pazarı. Їхали маршруткою, яка йде до Манавгату через Сіде. За 20 лір доїхали сюди. Зараз трошки прогуляємося по цьому магазину, покажу вам огляд по цінам. Ось знаходиться він отут у нас напроти Макдональдсу. Також поруч є KFC. І потім підемо погуляємо по старому місту. Так, відразу при вході бачимо, тут є літній розпродаж, шорти, сумки, але ціни не написані. Ага, ні, написані, он шортики по 30 лір ціна, дуже гарна. Такі сумки для пляжу. Ага, ну такий розпродаж собі по 290 лір. Тут ось такі є бавовняні рушнички по 180 лір. А ось такі велюрові по 250 лір. 100 на 200. Такі для пляжу дуже непогані. Ось такі рушнички 70 на 140 по 120 лір. Непогана така якість. Ось такі рушнички для пляжу по 60 лір. Раніше вони коштували 1 долар, а зараз уже 2 долара. Так що турецькі ціни ростуть в доларах. А ось цей відділ для мене просто як рай. Тут такий вибір рушників і такої гарної якості. Ось 70 на 140 по 215 лір, 240 лір. Ось по акції якісь по 260 лір, 70 на 140. І вони дуже гарної якості тут. Так що, якщо будете в Туреччині, обов'язково відвідайте цей Salı Pazarı, тут є що взяти. Так, ось такий набір рушників, бачу, є, 850 лір коштує. Ось гарненькі такі льняні скатертини на стіл, 1100 лір, 750 лір, 580 лір. Така дуже приємна якість. Ось такі серветки є. Не можу зрозуміти, на що це такий якийсь велюровий кошик, 195 лір.
Так, ось по 530 лір, 140 на 180. Гарненька така. Мені дуже подобаються оці рушники. От вони такі, ну прям плотні, такі 250 лір. І розмір тут який? Ага, не написано. Ну вони дуже гарні. Такі і на подарунок можна придбати. Різних кольорів. Так, ось постіль. 1500 лір. Ось такий гарний набір. Що тут є у нас? Покривало 250 на 260, дві наволочки і, мабуть, і одна маленька наволочка без простіні. Так, ось такі невеличкі рушники 50 на 90 по 190 лір. Якість дуже гарна, дійсно. І тут дуже дійсно великий вибір. Дивіться, який великий відділ. І це все рушники. Так, ось тут рушники також 50 на 90 по 100 лір. Гарної якості, такий м'якенький. Так, ось тут покривала такі на ліжко 1800, 1500 лір в різних кольорах. Так, ось такі покривала теж доволі таки непогані, по 340 лір і такої гарної якості. Також бавовна. А ось такі чохли на диван є по 2500 лір. Так, нагадую, курс ліри до гривні, 1 гривня 20 копійок. Так, це також покривала такі вже з наповнювачем, як тоненьке таке одіялко. 400 лір коштує, 430 лір. Ось по 590 такі мохнаті. Так, ось такі комплекти постільної білизни 575 лір в різних кольорах є. Ось такі по 1100 лір. 4 предмети тут написано. 1300 лір. О, так. Угу. Не зрозуміло. Ага, ну ось такий прям великий за 1300. Такий пакунок великий. Так, є такі набори по 840 лір в коробках. Також, як на подарунок, дуже гарно. 850 лір. Подивимося, що тут за 850 лір такий яскравенький набір постільної білизни. Ось такі яскраві якісь покривала. Я так думаю, це, мабуть, на крісла по 235 лір. Такі, ну, такі дебелі. Такі всі в османських кольорах. Ось також є постільна білизна фірми Touch. Вона у нас також в Україні продається. 1600 лір. Також це все в коробках іде. Є такі по 2750 отакі набори Touch.
Ну, вибір тут дуже великий постільної білизни, так що, якщо будете в Туреччині, Salı Pazarı, приходьте. Також тут дуже великий вибір білизни, і чоловічої, і жіночої, і шкарпетки, і що ти хочеш, на будь-який смак. І по цінам також тут доволі таки демократично. Також великий вибір шкарпеток і по 15 лір, і по 10 лір он є, і такі з махрою на зиму по 15, по 12 лір. Гарний асортимент, є що взяти. Також такий великий вибір гаманців та сумочок в такому османському стилі. По 150 лір такі торбиночки, по 30 лір ось такі невеличкі гаманці гарненькі. Також великий вибір тут побутової хімії, і фарби для волос є, і шампуні тут є. Минулого року, я пам'ятаю, тут Head & Shoulders була найдешевша ціна. В Україні купують тільки Head & Shoulders, але тут 120 лір зараз за 350 мл. Так, от Гліскур, бачу, 500 мл, 110 лір. Мені здається, в нас він буде дорожчий. Зараз в Туреччині дуже такі ось популярні такі мила, які разом з мочалкою. В сувенірних магазинах вони по 3 євро або по 120 лір, а в Salı Pazarı ось вони по 65 лір. Є різні аромати. І також ось в коробочках, як на подарунок, дуже прекрасно, 65 лір в коробочках, але вона тут трошки менше. Також великий вибір різних сувенірів. Хто полюбляє купувати сувеніри, ось в турецькому стилі, бачите, є багатенько. Ну, ціни різні. Ось такий гранат 380 лір. Ось такі тарілочки 170 лір. Також тут великий вибір солодощів. Ось лукуми є невеличкі, 65 лір в коробці. Є отакі різні види 460 лір, 435 лір, 125 лір. Так, ось така халва по 90 лір. Шманіє по 100 лір. Ось така халва 180 лір, 185. Ось такі ще лукумчики 375 лір. Ось халва така гарненька із трояндою 95 лір. Ось лукум в шоколаді. Ні, це, мабуть, халва. Да, халва в шоколаді 110 лір. Різні також черв'ячки, які дітки наші полюбляють. Так, ось така халва по 140 лір. Великий дуже вибір. Так, є отакі чаї їхні порошкові 80 лір, гранатовий, яблучний. На другому поверсі у них відділ посуду. Такий великий вибір різноманітних ложечки, вилочки, що хочеш, ножі, столові, кухонні. Великий вибір. Різні ось сковорідки, алюмінієві каструлі. Вон сковорідка така алюмінієва 300 лір, 325 лір з кришкою.
Ось така 250 з двома ручками. А ось які величезні таці. Це в них так на велику сім'ю, мабуть, наготують багато всього і смакують. Великий вибір турочок є і за 55 лір, є, бачу, за 70 і за 350. Тут різні форми для кексиків. Такі судочки, ці гарненькі, 550 лір з кришечками. Також ось великий вибір сковорідок 250 лір, 300 лір, 140 лір, ось така поменше. Мені подобаються ось такі турочки. Я колись в Стамбулі собі таку купувала, 110 лір коштує. Не користуюсь. Є такі ось сковорідочки. От хочу таку сковорідочку, 130 лір, щоб смажити собі вдома таку яєшню і згадувати Туреччину. Але нікуди покласти в мою валізу. Так, великий дуже такий відділ посуду. Їхні турецькі чайники. Ось 1100 лір. Такий двоповерховий чайничок. 1050. Ось такий поменше 500, 600 лір. Ось такий 900. А ось які гарні такі набори для спецій. 1500 лір коштує. Ось такі поскромніше 595. 1100 лір ось такі гарні. 1450. Так дорого багато виглядає. От 2650 взагалі. 1650. Дуже великий вибір. Ось червоний за 1000 лір. Чорний, синій по 1000. А тут ось такі набори тарілочок гарних, такі теж ніжні. І ось такий набор 425 лір коштує, 6 тарілочок. Ось така одна тарілочка 130 лір гарна, така ніжненька. І ось такі гарненькі 225 лір. Два предмети тут коштують такі. Я кажу, я в цьому магазині і жила. Такий великий вибір всього. Так подобається, все хочеться купити. Така краса. Ось по 30 лір. Такі турецькі тарілочки, піалочки. Ось маленькі по 25. Ось тут також гарні тарілочки, 65 лір. 65 лір, мені здається, навіть дешевше, ніж в тому магазині Пазаріум. Там були такі великі по 95 лір, а тут по 65. Гарненькі тарілочки, але ж тарілочки ж звідси везти не будеш. А в нас, мабуть, по такій ціні не купиш. По акції набір посуду, 24 предмети, 1750 лір. Ось такі трохи скромніші, по 1000 лір набор. І ось такі 1750 гарні. Так, також на другому поверсі великий вибір одягу. Тут є де-факто, бачу, є котон. Ціни такі самі, як і в котоні, і в де-факто, можна сказати так. Великий вибір, є також взуття. Взуття по якості, мені здається, собі так, не дуже. Є сумки різні, і жіночі, і в дорогу сумки, є також і верхній одяг, чоловічий одяг. Ну, відділ дуже великий.
Ну, а третій поверх то взагалі моя любов. Ніколи сюди не заходила, а даремно. Тут такі гарні меблі. Але ж, що ж його сюди ходити, якщо додому таке не повезеш? Так, і що тут дивимося? Акція. Ага, чайний столик, я так розумію, з кріслами 6,5 тисяч лір. Таке дуже гарненьке. Ось в синьому кольорі також 6,5 тисяч. Ось великий вибір обідніх столів зі стулами по 8 тисяч лір. Оцей ось 8 сіренький, а ось такий великий уже за 27 тисяч лір. Ось такий відділ меблів тут є. Трошки погуляла по Salı Pazarı, зробила вам невеличкий огляд. Я б в тому магазині, мабуть, би жила, я ж кажу, він мені так подобається, ходю туди постійно. Стояли тільки що на касі, спілкувалися з подружкою, а попереду нас стояла дівчинка. Почула нашу українську мову, підійшла, поспілкувалися. Дуже приємно зустрічати українців, дуже приємно. Так що нагадую, спілкуйтеся українською мовою. Дорогою до старого міста зустріли також іще якісь античності. І там навіть також бачу, що є скло, мабуть, ще й нижче щось гарне. Ну, спускатися туди не будемо. Зараз пройдемо повз гарний парк, який також побачили, як проїжджали тут маршруткою. Обожнюю своїх друзів. Подруга каже, чого ми не будемо сюди заходити? Ми зайдемо і подивимось. Підійшли дивитися, але там трошки поросло бур'яном, нічого не видно під склом. Ось така античність. Зайшли зараз в цей парк. Також стоїть, бачу, попереду альтаночка. Все доглянуто, але валяється, он, бачу, пластикова пляшка, ну, як завжди. Чогось, я не знаю, в них не дуже дбають про чистоту. Саме місцеве населення не дуже дбає. Ось такий гарний пляж. Ой, пляж. Такий гарненький парк. Бачу, вони дитячий майданчик є невеличкий. І ось такі вихідні у нас видалися цього тижня. Так хотілося на моречко, але йде дощик. До речі, температура повітря 22 градуси, і в кофтинці мені, можна сказати, так тепло. Ну, без неї було б трохи прохолодно, мені здається. Дійшли до старого міста, туристів ще багато. Пішов дощик, деякі туристи мають з собою парасольки. Ну, а в нас немає, звісно ж. Зараз, мабуть, під якимось кущиком заховаємось. Думали трошки перечекати під деревом дощик, але щось не схоже, що він планує переставати, так що йдемо далі прогулюватися під дощем. Зайшли вже в старе місто і кафе переповнені людьми. На вулиці дощ, гуляти всім не цікаво, всі сидять, обідають. О, зараз також будемо йти по скляній підлозі. Угу. І бачимо там знизу розкопки. Так трохи страшнувато по ньому йти.
Такі гарненькі вулички Сіде, безлюдні. Під дощем гуляємо. Оце ми вийшли сьогодні погуляти. Найбільше, що мені тут подобається, це оця бугенвілія, яка плететься по будиночкам. Це така неймовірна краса. Ну чому в нас таке не може рости вдома? <laughs> Да, подруга каже, хоче собі таке на дачу. От краса, просто краса. Ось така краса, такі будиночки автентичні. І в кожному магазин, магазин, магазин. Магазин або ресторан. Ось. Тут також частинка розкопок збереглася, нічого тут ще не збудували. Бачу, ще на дорозі мозаїка. Боже, це як можна було в ті часи викладати ту мозаїку? Взагалі не зрозуміло. Це така загадка, мабуть, як ото єгипетські піраміди, хто їх будував і яким чином, так само і оці всі античні міста, там, де колони такі з гарними зображеннями. Взагалі не зрозуміло, як можна було в ті часи це все будувати. Ось на стіні будинку висить план цього міста. А, це як воно виглядало, мабуть, в ті часи, точно. Це античний Сіде. Ну, так цікаво. Я ж кажу, це треба ж було викласти дороги мозаїкою. Було, мабуть, це дорого багато. Зараз підійдемо ближче до моря, подивимося, що відбувається з морем. Дивлюся, люди такі прийшли, приїхали підготовлені, взяли з собою дощовички з парасольками. Ну, не всі. Дехто ходить он взагалі без верхнього одягу у футболочках та мерзне. І що мені подобається ще в Туреччині, те, що в них скрізь і на квартирах, і на магазинах скрізь висять турецькі прапори. Я пам'ятаю, ще приїхала в 2008 році сюди вперше. Це було літо, не було ніякого державного свята, і на вікнах в квартирах висіли прапори. І мені так це було дивно, тому що в той час у нас взагалі тільки на свята, і то на якихось адміністративних будівлях тільки вивішували наші прапори. А в них отак вони люблять свою Туреччину. Підходимо ближче до моря, і тут здійнявся такий уже сильніший вітер, і бачу, сьогодні вже моречко штормить. То на яхті за 5 євро вже плавати було б, мабуть, страшнувато. Ага, і дощик іще моросить, вітер сильний. Отака погода в Сіде. Пішли знову до храму Аполлону. Людей небагато, але все одно вони є. Всі полюбляють це місце. Як каже моя подруга, такі стійкі, як ми, які хочуть погуляти по старому місту і, не дивлячись на погоду, все одно сюди прийшли. А поруч з храмом Аполлоном стоїть яхта, на якій щось смажуть, щось готують. І схоже на те, що там смажуть рибку. І вона так смачно пахне, що аж захотілося її спробувати. Хлопчик стоїть там, готує. А вітер тут такий, бачите, що зносить взагалі, сніг збиває. Бідні пальмочки аж погнулися. І зараз підійдемо поближче до морячка, подивимося, що з ним.
А моречко так хвилюється. Дивлюся, хвилі такі аж он, ой, красиво як, красиво. І знову пішов дощ. А он люди фотографуються у футболці. О, аж холодно на неї дивитися. Ой, яка краса. Я кажу, це ж треба так любити античний Сіде, щоб припертися в таку погоду сюди гуляти. Боже, і дощ такий крупний вже пішов, а в нас немає парасольки. Вже 10 разів про це сказала, але дійсно не дуже приємно все. Треба десь бігти, ховатися, пити чайок. А як мені ще подобається оцей магазин з такими прикрасами. Таку стіну гарно зробили. І поруч з цим магазином поставили таку зону, обідню зону для котиків. І ось вам і котики, і тарілочки турецькі. І дивлюся зараз кафе, всі які закриті, повні людей дійсно. На літніх майданчиках нікого немає, по вулицях також майже нікого немає. Я таким пустим Сіде ще не бачила. Але в дощову погоду воно так. Ось дивлюся, збудували такий новий готельчик на території старого міста. Зберегли розкопки під склом, і в дворі там скло знаходиться. Такий красивий готельчик і також збудований все в одному стилі. А з цього боку яке гарне море на набережній, так хвилі розходяться далеко. Дивлюся, пішоходів все одно багато. Яка б погода не була в Туреччині, туристи гуляють. І ось так в один день змінилася погода в Туреччині. Вчора ще купалися на морі, була прекрасна погода. А сьогодні вже дощ, вітер, ну, осінь. І ось така невеличка прогуляночка у нас сьогодні видалася по старому місту. Прогулялися під дощем і зараз набережною прямуємо додому. Можливо, підемо на маршрутку, тому що дійсно дуже замерзли. Такий вітер дує холодний і дощ такий ще накрапає. Всім дякую за перегляд відео, дякую за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Пишіть коментарі, мені дуже приємно їх завжди читати. Бережіть себе, всім гарного дня, вечора та ночі. До зустрічі в нових відео.